Що для мене ця вишивка? Ну, напевно, що отакий мій шлях, знаєте, знайти, десь відтворити, вивчити, когось навчити. Ось оце, це направду мій шлях. Я навчалася на фізико-математичному факультеті за спеціальністю е, математика і отримала фах вчителя математики з основами інформатики і обчислювальної техніки. Це був дев'яносто перший рік. Абсолютно по-іншому, в інше русло пішла моя професійна доля, бо за час навчання в університеті, а тоді в інституті, моїм викладачем вищої математики була сьогодні, на жаль, покійна, заслужений майстер народної творчості на сьогоднішній день Мирослава Петрівна Кот. Це є знана вишивальниця, почесний громадянин міста Дрогобича, людина, котра зробила величезний внесок у розвиток вишивки, власне, Дрогобичини. Тобто у такому колі мистецтвознавців, етнографів і так далі, усім було зрозуміло, що, скажімо, до років вісімдесятих про вишивку Дрогобичини, зокрема, було дуже-дуже мало відомостей, а фактично Мирослава Кот разом зі своїми ученицями, котрих звідки вона брала ці свої учениці. Та, звичайно, що викладаючи в інституті, маючи перед собою багато молодих людей, не тільки дівчат, і хлопці, і дівчата, тобто ми всі залюбки спілкувалися з нею, відвідували такий самодіяльний гурток чи факультатив, де ми вчилися вишивати в неї, спілкувалися з нею, виставки організовували тих своїх таких, знаєте, таких ще простих, дитячих, таких студентських робіт, я б сказала. У дев'яносто першому році в Дрогобицькому педінституті була створена кафедра методики та історії народних художніх промислів, і завідувачем цієї кафедри стала, власне, Мирослава Кот. Багато з її учениць залишилися з цієї когорти, котрі з нею працювали декілька років до праці на цій кафедрі, в тому числі і я. Мені було запропоновано залишитися на посаді лаборанта, і так я на те пристала. І фактично це було, це був початок. По-іншому я не можу. Я настільки в тому процесі, знаєте, отак, в процесі, що, ага, в мене там е, щось там я побачила, зрозуміла, знайшла, віднайшла. От віднайти – це найважливіше. Треба відтворити, бо ж пропадаєш. Коли я тільки розпочинала працювати, власне, з Мирославою Кот, я казала: Мирослава Петрівна, от ви працюєте з дрогобицькою вишивкою, давайте, може би, і я трішки там десь долучалася до того, як ваша учениця. Вона казала до мене, звідки ти? Там з-під городка, от там їдь в городок, там є своя вишивка, там її досліджуй. І направду так сталося, що я почала дійсно цікавитися, яка ж та вишивка з городка, як же ж вона там, а де ж вона є? І я на перших своїх кроках я побачила, що о, та зовсім нема нічого про цю вишивку. Тобто є два рядочки в мистецтвознавця одного, є три рядочки в автора книжки для школярів, є декілька рядочків десь і більше нічого. А потім потрошки, потрошки, помаленьку, помаленьку поїхала на якусь виставку в Національний музей до Львова, побачила сорочку з Хишевич. То Хишевич недалеко теж від наших країв, так? І десь потрішки, потрішки почав той клубочок розгортатися, але це вже триває років, напевно, більше як тридцять, звичайно, що.
До сьогоднішнього дня я маю ще дуже багато запитань, фактів мало, матеріалів мало, локація дуже маленька, городок і довкола. Тобто там угри десь захоплюють, десь там потрошечки довкола якісь села охоплює, де були знайдені ті сорочки. Даних немає, ну, тобто дуже мало тих, тих всіх етапів. Наступний регіон – Яворівщина. Яворівщина барвиста, кольорова, але своя специфіка, треба той орнамент намалювати спершу, ось він у мене в пяльцях, тобто його треба намалювати, потім підібрати нитки, потім треба це все вишивати, воно в п'яльцях шиється, тобто зовсім інші технології, зовсім інші підходи. Чи, скажімо, Сокальщина, ось я вам книжку пані Віри Чепурку, найновішу показувала, це абсолютно інший кольоро, кольористика інша, орнаменти інші, підходи інші. От Яворівщина щойно була, Сокальщина ось тут. Наступне Дрогобичина, чорне тло і вкраплення темно-червоного кольору у вигляді геометричних орнаментів, дуже делікатно декоровані сорочки, трішки на раменах, трішки на манжетах і, і, і все. Але неймовірно елегантні, неймовірно вишукані сорочки, вишивка і так далі. І технік багато немає. Хрестик, скажімо, ті сорочки, котрі, котрих величезна маса, хрестиком вишиті. Неймовірна елегантність. От про ті так звані львівські сорочки дуже багато розповідають, кажуть, що це от там дівчата у Львові вишивали дуже розкішні, багато тої вишивки. Так, направду, це були сорочки, котрі вишиті, як то кажуть, зверху донизу. Повні рукави, гарні геометричні барвисті орнаменти, комірці. До того вбиралося багато намиста, вбиралася рясна спідниця, фартушок спереду теж вишитий в п'ять рядочків. Знову ж таки, абсолютно інший від тої, скажімо, дуже мало вдекорованої дрогобицької сорочки чи загальнострою, котрий був такий дуже-дуже скромний. Львівщина неймовірно в плані такому, знаєте, отих локацій вишивки, неймовірно багатий регіон, неймовірно. О, в скрині ми тримаємо багато різних речей. Сорочка з Яворова, котру ніхто ніколи не вбирав. Наша Яворівщина. Я вишиваю квіти сорочку, вона інша, а ця зовсім делікатна, дуже дрібненька, дуже багато дрібної роботи. Бачите, петелька зроблена, гузичка ще нема. Сорочка не, її не одягали. Це говорить про те, що вишивалося на запас, складалося до скрині, а потім потрошки витягалося і одягалося. І бачите, сорочка з комірцем. Тобто те, що я вбрана в комірець, отой комірець у нас дуже часто. Тобто в нашому, в нашому регіоні це дуже-дуже часто. У мене ще в скрині є такий бойківський плащик. Це є Дрогобичина. Оте все ті чорні лінії, це все є лінії зшиття вручну. Тобто людина сиділа і вручну це все шила. Клин, клин, клин і, і, і розпірочка. Уявіть собі, які то модники були. Тканина конопляна, товста, так зване полотно Чиновате, плюс комірець стійка, дуже елегантний, дуже моднячий. Ні вишивки, ні нічого на ньому немає, але конструкція неймовірно цікава. Конструкція, бачите, дуже все, все просто. А насправді це народний одяг. І весь він має отаку просту конструкцію. Єдині складнощі – це все докупи скласти і посшивати. Бо шилося все вручну. Хочу вам показати Яворівщину. Я її зробила вже в сучасному матеріалі, тобто це є італійська тканина, італійський льон. То сорочка відображає особливості цього регіону. Бачите, які були модниці? Оце про там локальні особливості вишивки на Львівщині. Яворівщина. Це є бойківська чоловіча сорочка з Турківського району села Вовче. Вона є святковою, весільною. Вони мають дуже цікаві закінчення рукава. Зараз, коли ми дійсно розуміємо про те, що це є наша культура, це є наші надбання, це є те, що вирізняє нас з-поміж інших народів, які також мають вишивку і також для себе вважають її кодом свою, так? Тобто наша вишивка – це є те, що є нашим, власне, як ви кажете, кодом, чи, чи стверджуємо кодом. Код, ну, десь на рівні, знаєте, такого генетичного сприйняття. Так? Тобто, коли ми раз побачили, другий раз побачили, потім одягнули, зрештою сіли і, як я кажу, скубнули два-три стібочки і відчули не важкість процесу, а легкість процесу і велике, знаєте, таке натхнення, котре переповнює, що ти: Боже, я ж докладаюся до цього, Господи, я ж це знаю. Ой, та це зовсім легко, та це зовсім просто. І коли я таке чую від людей, і коли я відчуваю це сама, я розумію, що так, воно десь всередині живе, отим, власне, як ви кажете, кодом. Тобто це є те, що так глибинно десь сидить, направду глибинно сидить. І розумію, що без цього я, ну, ніяк. А для когось це буде дійсно глибинний, глибинний процес, котрий буде направду засвідчувати те, що от я належу до роду, я належу до етносу, я належу до народу, я належу до великої культури, зрештою, для котрої оце, цей орнамент чи цей колір є таким маркером визначальним. Тобто я знаю точно, тобто ніхто цього не знає, мабуть. Хтось каже, ой, подивіться, яка гарна сорочка. Хтось каже, ой, яка гарна пані, як була добре вбрана. Хтось ближче знайомий скаже, ой, Марусю, то ти ж собі сама цю сорочку зробила. Це вже буде вище визнання, але найвищим визнанням для кожної людини це є той внутрішній стан, коли людина направду внутрішньо розуміє, сьогодні і не тільки сьогодні є той день, коли я засвідчую цілому світові, що я належу до свого роду в такому широкому-широкому розумінні. Тобто несу культуру таку, якою вона є, направду, і ніхто мені не сміє сказати, що моєї культури нема, що мене треба від, від неї визволяти, що я не дамся визволити, я вже обралася і зашнурувала і зашпилила, я не дамся визволити від цієї культури. От для мене, направду, це є такий до мурашок, такий глибинний зміст, а в цьому святі тим більше.